Історія з гіпербудом продовжується. Нині інвесторів вкотре не пускали до власних приміщень. Підтримати людей прийшли депутати міськради, громадські активісти, волонтери та воїни АТО. Лише згодом на місце події приїхали правоохоронці, яких інвестори викликали декілька годин. Подробиці дивимося далі в сюжеті Марини Черней.
Ось так розпочався ранок вівторка, 23 лютого, біля торгового центру «Гіпербуд». За невідомих для інвесторів причин правоохоронці силою увірвалися до приміщення. Люди скаржаться, аби туди потрапити, не шкодували сили ні на вхідні двері, ні на інвесторів.
Почалась штовханина, побили Антоніну, мене штовхнули на землю, схватили за волосся, кинули на землю і вірвалися, побили двері, вірвалися.
Окрім правоохоронців, до закладу зайшли й представники «Гіпербуду», але жодного інвестора не впустили, мовляв, ідуть слідчі дії.
Там немає ні наших понятих, ні представників житлово-будівельного кооперативу.
Одночасно з правоохоронцями сюди прибули і два автобуси з невідомими людьми, розповідають чернівчани.
Відомі люди, які найняв Немирюк.
Схожі на тітушок. Двоє озброєних, невідомо.
Чоловіки, які викликали людей підозру, були небагатослівними. Пояснили, стоять тут тому що. Як давно?
Просто так. Прийшов подивитись на вас, на вашу камеру, на вас всіх.
Да, звідки ви приїхали?
Звідки захотів, звідти і приїхав.
Та інвестор Сергій Мрачковський запевняє, що один із підозрілих осіб йому погрожував.
Він мені сьогодні сказав, що зі мною він особисто розбереться за те, що я тут ходжу і відбиваю своє, ну, за своє майно воюю.
Підтримати шокованих інвесторів прийшли депутати міської ради, громадські активісти та волонтери. Вони спробували викликати на місце події очільників правоохоронних структур краю, але марно. Про те, що було далі і яким був обшук у приміщенні торгового центру, дивіться у наступному випуску новин о 22:30.